Всім привіт! Обожнюю перець, особливо взимку. І сьогодні готую смачний рецепт перцю в томаті. Перець виходить дуже смачним. Рецепт дуже простий і готується швидко. Помідори я вже пропустила через м'ясорубку, додаю до них мелений чорний перець, цукор, сіль, вливаю оцет і рослинну олію. Всипаю перець. Його можна нарізати, як я, невеликими шматочками, можна більшими. А ви тим часом не забудьте поставити до цього відео лайк і підписатись на мій канал. Ставимо на вогонь і проварюємо десять хвилин після закипання. Потім додаємо нарізаний часник і кріп. Варимо ще п'ять хвилин після закипання. Закладаю суміш в стерильні банки і закриваю металевими кришками. Накриваю ковдрою і залишаю до повного охолодження. І ви обов'язково приготуйте і напишіть ваш відгук. Будьте здорові, на все добре!